Одяг мікс крем плюс екстра, десять кілограм, ціна яка становить чотири сто вісімдесят гривень. Ось подивіться, які тут модельки. Зараз вас трішки ось такі гарнесенькі штанішки, вони зовсім легесенькі, ще етикеточка, розмір п'ятдесяточка. Ось така гарна моделька. Так, на ручки, подивіться, яка гарна. А матеріал натуральний, дуже гарний, легесенько стилізованими ось такими гудзичками наперед. Трішки ближче вам покажу, щоб ви могли зорієнтуватися. Шортики жіночі, не короткі, йдуть гарні. Розмір тридцять, сорок два, євро сорок два. Ось такі гарненькі. Буду орієнтувати по розміру. Неймовірно красиво в горошок, трендове платтячко, халатик. Трішки хочу вам показати. Легесенько, гарнесенько, звичайно, воно не виглядає так гарно, треба на когось одягнути. Поясочок, розмір також ікс ель, тобто не маленький розмір. Так, щось дуже миле, гарне. Ось такі шортики, з боку гудзички. Гарнесенькі, коричневі такі. Розмір десяточка. Легесенькі, невагомі, взагалі не знаю, навіть сто грам, можливо, не важать. Ще одні шортики. Так. Розмір я не бачу, на жаль, не бачу, але це десь розмір йде емочка, більше як емочка навіть. Ось так, зорієнтували. Наступні йдуть наші штанішки. Можливо, штанішки. Так, дуже гарні, вздовж не будуть витягувати. Гарнесенький, легенький поясочок. Також розмір не пишемо, це десь емочка йде. Дуже гарні, трендові. Так, щось у нас етикеточка є. Це етикеточка, звичайно, етикеточка в нас присутня. Ось етикеточка наша. Ось таке легесеньке платтячко на літо. З такими поясочками резиночка. Шортики ще одні, прості спортивні, зовсім невагомі. Розмір, мабуть, що ікс ікс ель пише. Ось такі. З сіточкою всередині. Е, неймовірно красива моделька з жаточкою. Трішки вам ближче хочу показати, дотягуюсь до вас жаточкою. Це, мабуть, що есочка. Розмір не пише, але це, це есочка. Гарна маленька есочка. Гарнесенькі. Бачите, що розміри різноманітні. Есочка попи... Гарнесенький розмір, двадцятки, двадцяточка, точніше, трішки заговорились, також етикеткою. Гарні шортики, цупкі, не будуть розтягуватись, не такі резинки, як говорять. Так, юбочка невагома, легесенька, білесенька, ес ка ем. Дуже гарнесенький матеріал. Вона йде всередині з підкладочкою, тобто просвічуватись не буде. Гарно можна стилізувати під босоніжки, під кросівочки, під будь-що.
Гарненько також. Матеріал дуже красивий, легесенький, розмір емочка. Іде така легесенько-легесенько, трішки хочу вам показати, щоб бачили такими малесенькими дирочками. Тобто парити не буде. Ідеальний варіант на літо. Блузочка. Ось така блузочка. Просвічується, звичайно, треба якусь під низ маєчку або топ, щось такого плану. Розмір сорок два. Українська чотирнадцятка. Також з етикеточкою. Дуже красиві модельки, різноманітні, вікова категорія також у нас різна. Також з етикеточкою, зовсім не вагомо. В розмірі емочка. Легесенька, досить легесенька. Знову етикеточка, наголошую, юбочка. Дуже гарнесенька юбочка. Ось такого плану, довгесенька, розмір тридцять вісім. Гарнесенька моделька, довга. Так, щось тут у нас запуталося. В розмірі, дивлюся, п'ятдесят пише. Гарне, велике плаття. Є поясочок. Гарна моделька. Трішки підніму ще вище, щоб ви бачили. Є легесенька така відкриті ножки. Звичайно, можете собі піднімати. Гузочки тут не імітовані. Вони розщіпаються. Ось. Можете робити вище, нижче, собі розріз. Гарно регулюєте. Дуже цікавий ось такий піджачок вкорочений. Тобто ззаді спинка відкрита. Також можна стилізувати, як є. Це прешка у нас. Розмір S, але це не S, це повноцінна емочка. Так, маєчка. Ну, ця маєчка взагалі нічого не вартує. Вона дуже легесенька, гарненька, маленького розміру. Так, щось білесеньке, дуже красиве білесеньке. Бачу, що великого розміру. Трішки розібрати, щоб вам показати. Розмір достатньо великий. Дуже великий, гарний розмір. Гарна ходова моделька. Збоку тут такі розпорочки легесенькі. Гарно все прошите, акуратно. І саме основне, що парити не буде матеріалчик. Ідеально. Просто ідеально. Дуже гарний лотик. Ось така іде блузочка у нас подовжена, можна її під лосіники вдягати, можна просто під шортики, можна по-різноманітному стилізувати також. Так, ось така у нас це йде шортики. Шортики в розмірі емочка. Такі подовжені, капрі. Хтось говорить капрі, хтось подовжені шорти, хтось бріджі, як то називає. Так, дивимося чисте платічко. Дуже платічко ось такого плану.
Ось такого плану це платтячко, точно перевіряємо, чи це. Так, це у нас йде ось таке платтячко на зав'язочка зверху. Також регулюєте, можете собі зав'язувати їх по-різному. Тобто вони розв'язуються. Так, вони не прошиті, а зав'язуються. Простесенька така, легесенька. Також знизу під маєчку, під топ. Також етикеточка у нас присутня. Ось такі гарні штанішки. Плаття, плаття. Дуже цікава моделька, також зразу бачу, що є знизу у нас дуже цікава модель, якщо чесно, воно довге, досить довге. Ось іде такою, можна сказати, трішки знизу рибкою. Ззаді гарна спинка. Можна регулювати собі, щоб гарно виділити талію. Так. Наступна ось така, простесенька. Знизу, це виходить сіточка, знизу просто вже вшита маєчка. Подовжена маєчка, така знизу дуже гарненько, легенько під джинси. Ще одні штанішки. Ну, це топ, дійсно, це топові такі речі. От гарнесенькі, легесенькі, невагомі, парити не буде. Легенькі, широке таке гарне пошиття. Платтячко, таке більш вечірнє вже. Хочу показати вам швиденько до кінця лотик. Значить, трішки, просто трішки пришвидшимося. Також платтячко простесеньке такого плану. Щоб відео сильно довго не займало у вас часу. Ще одна на гудзичках. Теж більший розмір, може десь М-ка, L-ка. Жовтеньке, щось жовтеньке, літні такі варіанти. Ось така. Перешиті сіточки. Тут знизу підкладочка, тобто нічого просвічуватись вам не буде. Розмір теж у нас іде більше, десь елічка, повноцінна елічка. Так, бачу, що також була етикеточка новесенька, простенька така м'ятного кольору. Так, щось у нас з етикеточкою дуже-дуже ніжне. Це топ. Неправильно трошки підняла. Ось такий топ. Простесенький, мережевний, шортики. Також гарного розміру. Елічка. Гарнесенький, легесенький. Юбочка. Простенька юбочка, подовжена. Принт такий яскравенький. І ще залишилось декілька речей. Тобто покажу, що ще залишок декілька речей. Для замовлення ви знаєте, що пишете нашим менеджерам або телефонуєте.